До свята Різдва Пресвятої Богородиці в Городищенський свято Різдва Богородицький чоловічий монастир приїхало близько 4000 християн. Історія святині дуже давня і цікава. Монастир був заснований ще у 1538 році. Потім був спалений, згодом на його місці заснували багато закладів, в тому числі дитячий інтернат, а після – психіатричну лікарню. Відроджували оселю монахів довго з допомогою небайдужих людей. Тепер це величний храм, який уже називають другим Почаєвом.
Тільки в 1996 році було знову корпуса і храми передані Українській православній церкві. І з 96-му року був призначений сюди архімандрит Феодосій, який розпочав, перш за все, потрошки відбудовувати цей монастир.
На свято приїхав предстоятель Української православної церкви разом з 11 архіреями. По дорозі, встеленій квітами, вони зайшли до храму і розпочали службу. Сказати, що в монастирі було багато людей, нічого не сказати. Усім, хто хотів потрапити на свято, допомогли представники благодійного фонду «Зміцнення громад», забезпечивши їх транспортом.
Аура тут, звичайно, особлива. Ми приїжджаємо тут, да, тут серце починає битися дуже швидко.
Хочеться приїжджати ще, положити.
А звідки ви самі?
Ми з Ізяслава.
Дуже раді, що попали на такий день і все. Бо вже возраст, хто знає, чи добереться, людей багато, тяжко вже в нашому возрасті.
Погана погода не зіпсувала свята. Люди під парасольками чекали кінця служби, а потім пішли хресним ходом. Люди змогли відвідати святиню та отримати благословення священнослужителів. Завдяки допомозі благодійного фонду «Зміцнення громад» та «Сварог Вест Груп» у нашій області тепер є святиня, яка зберегла свою історію та атмосферу духовності.
Ми ведемо тісну співпрацю з представниками більше 200 церковних громад, які звертаються з тими чи іншими зверненнями. В якійсь мірі вони стосуються відновлення, реконструкції старовинних церковних споруд. Це багато стосується організації різноманітних поїздок, заходів, дитячого таборування, функціонування недільних шкіл. Кожен з цих проєктів є дуже особливим, яскравим і нам приємно долучатися в першу чергу до небайдужих людей.
Релігійне свято об'єднало християн у стінах Городищенського чоловічого монастиря. Слова зі служби донеслися до кожного. Предстоятель Православної церкви Онуфрій сказав, що ми маємо світитись як свічки, аби випромінювати любов та душевне тепло.
З допомогою Божою, з допомогою добрих людей, за сприяння корпорації «Сварог Вест Груп» і благодійного фонду «Зміцнення громад» ми зараз бачимо.
Відродити монастир, відродити духовне життя народу – важливе завдання, яке спільними силами виконують священнослужителі, прихожани і представники благодійного фонду «Зміцнення громад».